Небезпека відпочинку на водних об'єктах. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року на водних об'єктах України загинули шістсот сімдесят дві особи, а на Прикарпатті двадцять п'ять людей, троє з них – це діти. До прикладу, лише за вихідні на водоймах області загинули троє дорослих чоловіків, а на Косівщині вода забрала життя дев'ятирічної дівчинки.
дванадцятого липня в селі Космач на Косівщині під час переходу через дерев'яний міст, що на річці Пістинька, у воду впала тридцятирічна жінка з двома дітьми дві тисячі двадцять першого та дві тисячі п'ятнадцятого років народження. За попередньою інформацією, коли мати переходила через дерев'яний місток, в цей час відбувся раптовий прихід води і місток обірвало. Маму та хлопчика врятували місцеві мешканці, а дівчинку знесло водою.
Прикарпатські рятувальники наголошують, щоб зробити відпочинок безпечним та корисним, варто дотримуватись певних правил.
Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. В більшості на території області населення відпочиває на стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання.
Рятувальники постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо необхідності дотримання правил поведінки на воді. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».